Давно-давно, високо над хмарами, жили два пустотливі родичі – Іскра та Грім. Іскра була швидкою і спалахувала довкола електричною енергією. А Грім був великим і гучним, завжди тупотів ногами. Одного дня вони вирішили влаштувати перегони небом. Іскра рвонула вперед зигзагом яскравого світла, а Грім кинувся навздогін. Та він був таким незграбним, що кожен його крок трусив небеса. Люди на землі піднімали голови і бачили блискучу пробіжку іскри, як блискавку, а тупіт грому чули, як грім. І до сьогодні, коли іскра мчить уперед, грім ніколи не відстає. Він гукає: «Почекай на мене!» Ось чому під час бурі небо і сяє, і гуркоче.